Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Нова фраза, верніше не нова, стара фраза Зеленського. Колись ще до президентських виборів він виступав на Донбасі. І на його прес-конференції, здається, зліва сидів Юзік його, чи як його називають, а з другого боку я навіть не знаю, хто то був, тому що я їх не знаю. Але неважливо, просто щоб ви розуміли, що це, ну, він ще туди був, можна було на нього дивитися, ось так скажемо. Більш в товарному вигляді. Це для того, щоб ви розуміли, що це ще, можливо, давненько було. Але якщо на Донбасі, це було вже коли війна почалася на Донбасі. Тобто, я так, мені чомусь здається, то був 16-й рік. Я от не записала, але неважливо. Фраза така була. Я хочу, чтобы мы говорили на одном языке. А мы на нем сейчас говорим. Именно на одном языке, понимая друг друга. А вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа. В принципе, потому что один и тот же народ. Мені було важко читати, тому що я так і шрифтом собі написала, російським шрифтом. Не один народ, а один народ. Ось, і тепер прозвучало в 23-му році, здається, коли він вітав минулого року, не цього року, а минулого року. Ми побачили, хто є хто. А що змінилося за ці 6, 7, можливо, років, 5 років? Чи змінилося щось у Зеленського з тих часів? Чи зрозумів він, що ми не один і той самий народ? Чи все так само і залишилося? Зараз ми подивимося. І так, давайте, щоб розрізняти, тому що карти вони нічого не скажуть конкретно, якщо ми конкретно не запитаємо. От коли він говорив оту першу фразу «Я хочу, щоб ми говорили на одному языке», так? От та перша фраза, яка звучала російською мовою, саме в той момент я уявляю собі, як він це говорить, яке у нього тоді було відчуття до руських, до руського міра і взагалі, що він тоді думав про це все. Ну, ви знаєте, відверто вам скажу, йому випався шанс повний емоціями. Тут емоції, але негативні емоції. Чому негативні? Тому що він неправду казав.
Він намагався себе преподати якнайкраще. Так? Тут можна сказати, знаєте, зараз я запитаю, що він в той момент відчував до Росії, до руського народу. Але тут він, ну от людина нещира. Місяць вже показує, людина нещира. Людина за бабло і за емоції. Артист з повної букви. А зараз ми подивимося, що у нього в той момент, от, яка в нього любов до Росії є, чи нема в нього тоді. Ну да. Угу. Ви знаєте, він за... Да-да-да, от він тоді ще розчитав, що Росія – це один народ. От ці карти, от воно і показує. Він, знаєте, він до чогось готувався в той момент. Я так можу припустити, що це було розраховано на тих людей, хто люблять його квартал дивитися, на тих людей, які його підтримують, а бажають, і не на патріотів це було розраховано. Для тих, хто, як би це сказати, ой, ну, обкручених пропагандою, так? От. І він до чогось готувався. Я би сказала, що тут уже йшла підготовка повним ходом у президенти. Чомусь у мене так відчуття таке. Ну, тоді він ще помолодший був. І так, а тепер зараз подивимося ось ця наступна фраза, яка була минулого року. Ми побачили, хто є хто. Дійсно побачили? Ось ця йде негативна карта, але зараз ми подивимося. Чи дійсно ми побачили, ну, то, що український народ так, а от чи Зеленський побачив, хто є хто? Чи прокинувся він, чи ні? А дивіться, знову випадають, хто часто, або всі розклади, які я роблю на Зеленського, ну, майже завжди ось такі. Зірка випадає, королева жезлів. Я казала, що це значить. Це жінка, яка вміє кокетнічати, знає, як кокетнічати з публікою. Заради, ось, знаєте, цей емоційний такий всплеск. Ось, а на самому ділі Це він на публіку казав. Це він так на публіку. Ні, не бачу я. Зараз ми подивимося ще щось. Да. Людина, знаєте, це щоб ви зрозуміли, що він помінявся. От, що він змінився. Тобто людина не змінилася. Не змінилася. Людина, яка була, така й залишилася. Чи поміняється колись Зеленський? Я маю на увазі, чи буде він все життя вважати, що русські з нами один народ? 50 на 50. А він за гроші все, що завгодно скаже. До речі, за гроші він все, що завгодно скаже. За особисті гроші, щоб до нього вони прийшли якнайшвидше. На жаль, не бачу я цього. Ні. Ні, я цього не бачу, що він колись змінить свою думку, що ми не один народ, от, що це різні люди. Ні. На жаль, ні. Це, знаєте, пропащий варіант. Вибачайте, що так кажу, але так воно є. Ну, що я ще тут можу приплести, якщо от таке воно є, от таке воно родилося. Вибачте, мої дорогі ті, хто прилітають на канал і починають дурниці говорити. Поцікавтеся історією родословною пана Зеленського, про його батька, про його дідуся, енкаведіста, який розстрілював у Кривому Розі повстанців, патріотів. Розумієте? Тому не говоріть, ну яблуня, верніше, яблуко від яблуні далеко не впало. Про що тут говорити? От. Навпаки, ми розбирали цю тему. Його дідусь би був щасливий і казав: о, ти мене обверстав. От так. Тому думайте. Але я знаю, що у мене публіка достатньо просвітлена, достатньо свідома, і я горжусь цим. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. А сьогодні Зеленський, завтра інший президент. Так, це трагічна історія, клаптик історії в Україні. Таких, правда, на жаль, було багато. Переважна більшість в Україні були предателі. Так і кажу, предателі були у влади, підбурювачі такі, ну, що зробиш. Не вчимося ми на своїх помилках, не вчимося, не вивчаємо свою історію. На жаль, тому вчіть своїх дітей патріотично любити Україну. Не президента, а Україну. Президент – це не Україна. Він представляє Україну. А Україна – це народ, це земля. Це дух український. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!